Доброго дня!
Вас вітають менеджери підприємства «Артмаш». Мене звати Максим.
Я Ірина. Для того, щоб професійно продавати цей дровокол, я маю впевнитися в тому, що працювати на ньому легко, зручно, швидко та надійно.
Як ви тільки що змогли переконатися, на дровоколі «Артмаш» легко можуть працювати не тільки хлопці, але й дівчата.
Якщо будуть у вас питання, дзвоніть, будемо раді вам допомогти. Алло, так.